Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Мій батько був садистом. Таке сенсаційне зізнання зробила відома українська співачка Камалія.
Я выросла в такой семье. У меня отец был очень садист такой, он издевался над мамой, поэтому это все было на моих глазах.
Більше того, Камалія розповіла, батько не єдиний чоловік, від якого вона потерпала.
А это было в моей, было в моей жизни, это было в маминой жизни. То есть, слава богу, не с Захуром. Э, На мамином опыте я просто вовремя увидела этого такого человека, могла распо- смогла распозла, распознать вовремя и э, убежать.
Щоб підтримати жінок, які стикнулися з чоловіками-деспотами, та підштовхнути їх до рішучих кроків, Камалія зняла кліп на пісню «Вільна». Тепер співачка готує акцію на підтримку жінок, які стали жертвами домашнього насилля.
Я готовлю также флешмоб. Uh-huh. Я подключаю всех своих знаменитых подруг. А, И мы хотим сделать флешмоб. Я хочу сделать флешмоб в поддержку таких женщин, которые терпят а, психологическое, домашнее, физическое насилие. Uh-huh.
Нагадаємо, Камалія у шлюбі з підприємцем-мільйонером Захуром Мохаммадом. Вони побралися п'ятнадцять років тому. Камалії на той момент було двадцять шість років, а її коханому – сорок вісім. Захур уже був успішним підприємцем. Він хотів, щоб і його дружина займалася улюбленою справою, тому завжди підтримував Камалію у її творчості. У дві тисячі тринадцятому році в пари народилися донечки Мірабелла та Арабелла.